Вітаю глядачів першого музичного в ефірі. Найсмачніша програма про зірок ікра? Та я і ведучий Андрій Кіше. Сьогодні наша шоу бізнесова кухня годуватиме вас такими вишуканими стравами. Чому зустріч 2012 року стала найщасливішим днем у житті Анні Лорак? Яка українська знаменитість зізналася у тому, що носить перуку? Чому на свята кожен поп виконавець здатен стати справжньою рок зіркою? Зірки зізнались, що їм близькі традиції мафії. Зимові свята дають знаменитостям можливість по-справжньому відірватися як на сцені, так і поза нею. У цей період навіть найпопсовіші артисти стають схожими на справжніх відірваних рокерів. Будьте з нами, і ви дізнаєтесь, про кого йдеться. Шанувальники гламурного життя добре знають, що навіть найпопсовіші артисти в душі мріють жити як справжні рокери. Проте поводитись по-справжньому розкуто та невимушено вони собі можуть дозволити лише на зимові свята, коли горілка лється рікою і ніхто не помічає того, що коїться довкола. Ну, це веселе час проведення, розумієте, це коли там ти можеш без зрення совісті уйти там в якийсь невероятний загул, дозволити да, собі щось більше, чого там ти не можеш собі дозволити. В каждодневной жизни. Я считаю, что рок-звезда должна быть в глубине рок звезды. То есть ее внешний вид это еще не совсем рок-звезда. То есть ее образ жизни, ее образ мышления, ее отношение к вещам. Ценності і так далі, формують її як розвіздок. Те, що гламурні співачки можуть собі дозволити виключно на свята, справжні рокери можуть робити цілий рік без зупину. Такі музиканти вміють відпочивати не лише вдома, а й навіть на роботі. Коли ми писали твій формат, я був бухой в стільку вообще. Плохо, плохо, я це зрозумів. І от коли я смотрев недавно його. Господи, какой ужас. Но я тоді запам'ятав, кстати з Ми, відзбасістом, ми відзбасістом були. ритм секція була і така. Себе. Мені здається, що в невеликих кількостях пиво це не так погано, як в великій кількості сміття. Я б не сказала, що я зараз вже така сильно рок-н-рольна, тому що рок-н-ролл це прежде всього состояние душі, то це. Уметь как следует оторваться, то есть еще должен быть еще рок-н-ролл в жизни прежде всего. Но в жизни у меня рок-н-ролла rock and годом становится все меньше и меньше. Я взрослею, как-то мне хочется э, уже какого-то немного спокойствия, скажем так. Хотя по своей натуре, да, я могу отжечь. Професіонали шоу-бізу не люблять працювати із такими відірваними виконавцями, адже від них постійно доводиться чекати якихось вибригів. Проте їхні фани саме за непередбачувану та розкуту поведінку їх і обожнюють. Замість того, що піти в ефір, я пішов в туалет, бо приспічило. А мені вже повісили петлю. Мій ну звук пішов. Мене ніхто не бачив, зато чули. Для мене важливо, щоб е, люди по відношенню до нас були такими самими чесними, якими ми лишаємося по відношенню до своєї творчості, і до людей, які цю творчість слухають, сприймають, дивляться на концертах. Прийнято вважати, що найкрутіші музиканти живуть у Голівуді, проте західні змі усе частіше роблять прогнози, що еталон нової світової рок зірки з'явиться саме в Україні, адже лише наші люди можуть поєднувати у собі неймовірний талант, жагу до гулянок та працелюбність. Так как-то издавно повелось, что исторически сложилось, что здесь положил руку на сердце. Скажу, что здесь более талантливые люди какие-то, более, более раскрепощенные, если говорить, если брать сцены, рождаются. Поэтому я думаю, что это исторически объясняется. Найкрутіші музиканти зазвичай народжуються у богом забутих місцях. Я бачила на ютюбі кількох українських співаків. Якщо музика у цій країні розвиватиметься у тому ж напрямі і надалі я впевнена, що саме там з'явиться такий крутий співак, що я навіть вийду за нього заміж. Гламурні попзірки стверджують, що на зимові свята відчути себе рок зіркою легше за все. Достатньо натягнути на себе якийсь мотлок та обвішатися прикрасами, немов новорічна ялинка. Адже на їхню думку, саме такими нарядами брутальні музиканти і зводять з розуму усіх дизайнерів. Я считаю, что, конечно же, они влияют на мир именно моды, вот, потому что у них есть свой стиль, своя индивидуальность. У Эмин там она была. Эм, и есть много почитателей. Да, она создала определенное течение Эми Уйнхаус. Она уже эм, идола на икона э, стиля. От і посиці вона впливає вже какаком. Проте самі рок виконавці доволі неоднозначно сприймають випади щодо свого зовнішнього вигляду. Є пару пацанів з, з якоїсь метальової банди, не пам'ятаю. Вони собі в вуха поставляли такі великі, е, чуть там не від запорожця, колеса, знаєш, і вже ті дирки такі, що до пояса звисають. Отут трохи, ну, мені та естетика мені не зрозуміла. А до всього решта я, в принципі, готовий звикнути. Ніколи ти не зможеш подобатися абсолютно всім. Навіть ти не будеш подобатися абсолютно всім лояльним до тебе людям. Навіть ти не будеш однаково подобатися всім людям, які до тебе відчувають щиру симпатію. Двох я розстріляв недавно, а одного втопив. Так що то вся моя співпраця зі стілістами. Як стверджують зірки, зараз найкраща пора року, аби відчути себе справжнім рокером. Проте, якщо ви про це вже замислилися, ікра радить вам вчасно зупинитися. Адже нову печінку вам не замінить жодна слава. Спостерігаючи за церемоніальними вітаннями селебритіс, можна побачити багато спільного між ними та італійськими мафіозі. Не перемикайтесь, і ви дізнаєтесь, що ж їх об'єднує. Ви колись замислювалися над тим, чому зірки, як і мафіозі, обожнюють церемоніальні вітання. Побачивши потрібну людину, вони натягують на обличчя білосніжну посмішку, широко розставляють руки і йдуть назустріч, аби тричі поцілуватися у щічку та поплескати співбесідника по спині. Причини подібної поведінки, ікра вирішила з'ясувати напередодні всесвітнього дня. обіймів. Я январі літаю на коабніваюсь блін. Так, прибіжиш, ко мне будеш мене обнімати в этот день. Далеко день обіймів, День посилунків, Святого Батина, День кохання і багато інших свят, які пов'язані з любов'ю, з добром, теплом, почуттями. Я до таких свят ставлюся дуже добре і вважаю, що такі свята мають святкуватися кожного дня. Я і... очень люблю обніматися. Меня не очень часто баловали э, этим занятием. Поэтому сейчас я очень люблю обниматься с друзьями, с подружками. Объемы ну, бывают разные. Объемы ты можешь кого-то ты можешь за кого-то быть очень рады, Ты можешь не видеть людей, там, друзей. Ну, и ты можешь с ними обниматься. Я очень люблю обниматься. Правда. Э, я, мне кажется, что... Ну, вот, ну, понятно, что я обнимаюсь с очень близкими людьми. Ліски друзями. психологи стверджують, що обійми сприяють максимальному зближенню людей. Виявляється, що цей вітальний жест навіть закладений у наших генах у стародавні часи. Поплескання по спині означало довіру, адже демонструвало відсутність зброї в руках. Саме тому зірки, які жадають дружити з якомога більшою кількістю людей, вважають обійми навіть інтимнішими ніж поцілунки. Я пізнаю, що я очісню своєчне пространство, дав його входять. кто-то уверенно чужой для меня человек или как минимум человек, который я ничего хорошо знаю. я я не буду с ним обниматься. Мне кажется, вот, знаете, в объятии есть даже что-то больше, чем в поцелуе. Потому что вот когда ты а, обнимаешь человека, ты вот как-то ему говоришь, что вот, я тебе доверяю, ты мой друг. Ну, вот, главное, чтобы это было все искренне, абсолютно. Это распространяется на все, на улыбку, на объятия и так далее. Я спела Ира Белик с тиком, но не целуем, не целуем, не целую, кого не любишь. Ты же на рано это что я целую лишь от тех, кого я люблю. И чьи поцелунки не забываю наступного. На самом деле, в первую очередь, это приятное времяпрепровождение на себя самой, когда ты обнимаешься, целуешься, ты понимаешь, что от этого получаешь огромное удовольствие, и подобного удовольствия, наверное, никогда нельзя получить больше в большей степени. Я действительно люблю объятия, но я люблю объятия с близкими людьми, от которых я чувствую положительную энергетику, от которых я, естественно чувствую опасности. Поэтому э, вот объятия, скажем так, на публику или объятия с людьми, которых я не знаю, я не, не допускаю. Поцілунок, ну, знову ж таки, біля який поцілунок може бути поцілунок в шічку, а може бути справжній французький поцілунок, то звичайно це стосується лише найближчих людей. Деякі зірки вважають, що вміння обійматися напряму впливає на їхню кар'єру. Виявляється, розуміння цього факту родичі виховували в них із самого дитинства. Я завжди бачила в дитинстві, що коли до нас приходили в гості папіни, друзі, то вони завжди так от прям. как будто бы они вот самые родные на свете. Каждый день ты маешь подарить свой поцелунок куханным, э, э, родным. Э, ты маешь обвинять, как минимум, трех людей. Это, знаете, даже может быть из Востока, потому что на Востоке мужчины обнимаются, ну вот в хорошем смысле, есть, обнимаются больше, чем даже женщины. То есть вот приветствие мужчин, это вот, понимаете, похлопывание, да, объятия вот такие А щире вот души вот прямо вот, знаете, на самом деле обниматься я очень люблю. Особенно самым близьким, любимым чоловікам. Я думаю, что это ну самое приємне, что вдохновляє нас в житті. Аби навчити майбутніх знаменитостей передавати емоції через обійми, деякі батьки навіть спеціально тренували хатніх тварин. А я люблю обнімати свою собаку Жужу, тому що вона не сопротивляється, її можна задушити, якщо буде сопротивлятися. Якщо ви прагнете бути такими ж успішними, як зірки, ікра радить вам вчитися обійматися, адже навіть італійські мафіозі ставляться до цього вітального жесту із великою увагою. Кожна знаменитість у новому році намагається змінити своє життя на краще. Проте деякі улюбленці мільйонів настільки радикально це роблять, що ставлять під загрозу власну кар'єру імена і подробиці просто зараз. Зазвичай на новий рік зірки наполегливо працюють, тому свято у родинному колі може стати для артистів справжнім дивом. По Юлі, От прям чудесно, образом, Сам Новий год, 30 -го числа, я пакую вещи, і знаю, що 31-го я вилітаю на концерт, і вдруг Вечером я узнаю інформацію, що концерт отменился. Анні Лорак мріяла зустріти рік дракона не на сцені давно. Тому не дивно, що здійснення цього бажання стало для неї найкращим подарунком. Скоро чесно, що внутрі я загадувала це желання, думала, вот, Новий год, куди їхати. Я, тобто ну, ми планували їхати з цією сім'єю, думала, ой, такі нагрузки для маленької. Як би було здорово, от йолочка у нас вдома, всі сім'єю вдома відпразнувати. Це була просто моя мисля і желання. І, видимо, вона була настільки сильною, що вона отримала своє реальне вопрощення, і, в общем, так і случилось, що Новий рік я святкувала вдома кругу сім'ї. Здійснення бажання у 2012-му було особливо жаданим для співачки, адже лише у минулому році у неї з'явилася повноцінна родина. Что изменилось, наверное, появилось больше смысла. Теперь я знаю, что елочку нужно надержать еще большим желанием, чтобы э, делать праздник для моей дочери. Она сейчас очень еще маленькая, но я думаю, в следующий год мы будем вызывать настоящего Деда Мороза, писать ему письма, чтобы он обязательно навестил нас дома. Даже ночью Виявляється, народження доньки вплинуло не лише на приватне життя однієї з найкращих співачок України, а й на популярність. В Росії її визнали Мамою року. Мені очень приятно, що многі мої поклонники проживали со саме, знаєте, весь этот період. Вот я узнала об этом событии, вот у меня уже, значит, вот-вот близятся роды, вот я родила, вот э, там, я участвую в проекте. Это все обсуждалось, это все э, с хорошей точки зрения. А кто может быть плохой? Ну, э, наверное, тоже им благодарна, потому что э, без, э, скажем, наших недругов нет наших побед, они нас Нати держат в каких-то подстежке какой-то такой боевом настроении, что всегда надо быть лучше, чтобы выйти так на сцену, чтобы даже не ни единого повода кому-то что-то там подумать. у новому статусі Ані Лорак готується до масштабного російського турне і готує клип на його підтримку. Много uh, замечательных городов, яких я ще не була, не посетила со своїм шоу. И я думаю, що буде хороше відкриття як для мене, яка так і для зрителей именно на Росії. Та виявляється, що разом із новою хвилею інтересу прихильників співачці довелося долати і серйозні професійні проблеми, пов'язані с наслідками пологів. поняла, що дихання нужно тренировать, тренувати особенно после Родової практики, тому що бушці живота, які винашували плод, да, вони були настроєні на одно действие. А здійсни э, було одразу вспомніти, як це було, да, коли артисти всі пають э, вокалісти животом. Дишать та жінка не була б справжньою професіоналкою, якби не змогла взяти волю в кулаки і працювати над собою день і ніч, аби увійти в колишню вокальну форму. Лорак вдалося навіть більше. Виявляється, у подібній ситуації їй вдалося відкрити нові горизонти свого співу. В голосі появились якісь то такі глибокі, низькі ноти з субтоном, з таким тембральним цікавим окрасом. І це все благодаря, конечно, моїм емоціям, которые пережила. Новий рік співачка зустріла із почуттям найщасливішої людини на землі. Тому не перестає дякувати своєму головному подарунку. За ті пісні, які зараз готуються к випуску в новому альбомі. что в этом году новых нових композицій є одна уникальная пісня називається «Колыбельная». посвящена моїй дочері. Я думаю, що всі, кто услышит, поймут і глубину, і мою любов, і нежность. кавиши, як завжди, мы лишаємо на останок. Тож, влаштовуйтесь зручніше и насолоджуйтесь справжнім смаком зіркового життя. Звезды гламурные тусовщики и простые любители светских вечеринок только-только возвращаются домой с новогодних каникул. И еще не распаковав чемоданы, они примчались сюда на шляпную вечеринку. Светская жизнь, понимаете ли, пропускать нельзя, а то забудут. Какой головной убор соответствует звездному статусу? Вот парик, который я купил вчера в Лондоне, да, вот видите, он хорошо держится, вот как бы, и это самый лучший способ. Обычно, я когда прихожу, я обычно лысый, да, и, ну, немножко пугаю. И прошлый мой парик, он был немножко, как бы, такой, не такой естественный, да, не такой натуральный. Ну, на самом деле, головной убор – это вещь, которая легко снимается и одевается, поэтому в зависимости от настроения, от состояния души, от эмоционального, как это настроя может быть любой головной убор. Тем более сейчас как бы возвращается мода к шляпкам, и шляпки опять начинают быть в моде, и на всех этих светских раутах, и на вечеринках появляется масса дам в шляпах. А почему же вы сегодня без шляпы? Как это? У меня невидимая. Начал лисеть где-то уже э, после 30 лет, и какое-то время я ходил полностью лысый. Было модно ходить типа а-ля этот Орешек, да, как плюс, плюс Юлис, да. Вот. Ну, сколько можно ходить, как бы хочется выглядеть моложе. И даже специально вот, я попросил, чтобы, чтобы как бы, мой парик соответствовал бы, э -э -э -э, как бы моему возрасту, то бишь 35-38, чтобы дали легкую седину. Это было сложно подобрать, но это индивидуальный заказ, который стоил плюс еще 500 долларов. Да какой головной убор может подчеркнуть звездный статус? абсолютно любой, но это может быть могут быть э, рога, а вот это может могут быть зайчи уши или у ушки плейбоя, да, а вот это могут быть уши чебурашки. мою любой, который подчеркнет ее характер и ее какие-то амбиции. Каждая звезда по своему характеру абсолютно разная. Одни эпатажные, другие любят более какой-то строгий стиль. Поэтому все должно быть соответствовать человеку. Безусловно, самый лучший головной убор – это корона. Ей под силу не только оттенить блеск глаз, но и показать статус того, кто ее носит. Сейчас короны и даже диадемы носят немногие. Но каждый из нас может носить свою собственную корону у себя в душе. У меня ним. Иногда просто можно ее одеть. Это просто больше, я думаю, игра какая-то. Просто как это? Корона раньше была символом там, царской власти и т.д. и т.п. и причастности к там, царскому роду. А так как сейчас общество сильно поменялось, и короны уже превратились в такую попсу, на мой взгляд. Поэтому уже корону носят уже все, кто попал. Ну, я думаю, однозначно среди друзей эту корону нужно не то что брать, просто о ней забыть. Ну потому что это люди, которые тебя знают э, близко и чтобы ты себя не, там, не строил, не представлял на самом деле. Ну, все это такая мишура. Я думаю, что в первую очередь нужно быть человеком всегда. И корона, это, наверное, для слишком тщеславных, самовлюбленных, слишком удивительных в кавычках людей, потому что человек должен быть человеком, независимо ни от чего. Я не люблю корон и, и людей, которые носят короны, ну это все такое напускное. Я люблю, когда человек носит условно или как я, да, когда носит шутовскую э, э, ну э, колпак, при этом оставаясь самим собой. Чем выше человек, чем он духовнее, просвещен или насыщен, тем меньше ему нужна корона вообще где-нибудь. Удивительно, но большинство гостей шляпной вечеринки соблюли дресс-код оригинальный головной убор. Некоторые мужчины оправдывались тем, что им неприлично находиться в помещении в шляпе. А уж девушки были рады пооригинальничать и проявить свою индивидуальность. Це були всі делікатеси на сьогодні. Чекатиму на вас рівно за тиждень на каналі м 1 із новою порцією шоу бізнесових страв. Побачимось.